Вітаю, я Олександр Зеров і, продовжуючи серію закусок, хочу поділитися рецептами, навіть не одним, а кількома. Відомої нам закуски, вважається вона у нас одеська, взагалі це там єврейська, це форшмаки. Такий собі простий варіант, який насправді можна приготувати, навіть не маючи, наприклад, електрики, певні рецепти, оскільки все можна нарізати ножем чи там натерти. Тому зараз хочу дати два рецепти. Один більш-менш, напевно, усім відомий, стабільний такий, а інший. Цим рецептом поділилася зі мною чарівна Льоля, власниця кафе у Львові, власне, таке домашнє кафе. Надзвичайно цікаві рецепти, смачні, як один, так і інший. Я думаю, ви точно спробуєте зробити ці форшмаки у себе вдома. Почну з таких досить дововгих процесів, якщо це можна назвати. Мені потрібно будуть яйця до одного з рецептів, тому я поставлю відварюватися яйця. Звісно, вони мають бути зварені вже повністю, вкруту. Далі оселедець, який потрібно буде, звісно, почистити. З оселедцем цікавіша історія. Є лінивий варіант, так би мовити. Можна купити вже вакуумні, почищені в пачках оселедці, але мені вони на форшмаки не підходять зовсім. Я вибираю там, відомі, вже там звикли, матіас. Це такі тушки без голови, які треба почистити. Це дійсно забирає трошки часу, але насправді, як для цієї страви, це там ідеальний, як на мене, оселедець. Кращого я поки що не знайшов. Один з таких лайфхаків, мабуть, якщо там не хочете просто довго відмивати дошку, то можна взяти просто плівку і затягнути плівкою дошку, принаймні на період, поки ви чистите, щоб вона не сильно потім пахла рибою і вам легше було її відмити. Оселедець потрібно зняти шкіру, нутрощі забрати, звісно, там розділити на філе, по можливості забрати точно усі реберні кістки і забрати по можливості якісь ще з самого філе. Ну, це наскільки вдасться. Шкіра інколи зривається легко, як зараз там, інколи це такий досить нудний процес. Якщо якісь там шматочки будуть лишатися, це теж не є проблема. В даному випадку я буду це філе пропускати через м'ясорубку, вона не буде сильно заважати, але знов-таки кажу, по можливості максимально все зачистити. Особисто мені, можливо, було би там доречно ніби рукавички, але власне через плівку в рукавичках її досить важко знімати, тому я все роблю руками, доведеться руки гарно помити. Ось і зараз Якщо подивитися, по суті, нутрощі, плівку, цю таку шкіру я зняв. Далі дуже просто можна руками обережно зняти з хребта це філе, трошки десь там підрізавши біля хвоста, наприклад, зрізати. Але можна зняти так, що всі кістки реберні, вони залишаться зараз, якщо обережно це тягнути, прямо на самому хребті, ось вони залишаються. І в мене вже виходить досить чисте філе, реберних нема, ось вони гребінцем стирчать. Це такий найпростіший спосіб. Зараз з цього боку підріжу так само. Ось, і обережно, різко я не тягну, щоб реберні кістки залишалися вже на хребті. По суті, тут треба тільки передивитися, чи є якісь кісточки плавців, по максимуму щось зняти. І такі філешки, власне, ось це і є підготовлені філе вже для форшмака. Оселедець я зачистив, і для одного з рецептів потрібна буде рибка. Я беру салаку зазвичай, копчена риба, небагато. Я зараз почищу, ну, мабуть, там 2-3. Далі просто буду вже пробувати форшмак, можливо, додам більше. Тут те ж саме треба зробити, забрати нутрощі, зняти шкіру. Хребет не потрібен, тільки філе копченої рибки. Тому я зараз її теж почну чистити. Тут простіше, тут навіть там не потрібен ніж. Так само можна руками розкрити там рибу, витягнути хребет. І по можливості, якщо вийде, зняти шкіру. Якщо не дуже там легко це буде вдаватися, можете залишати, особливо, ну, ця, власне, там особливо картини не зіпсує. Але якщо там вийде і вона буде легко зніматися, це ж залежить від там, риби, копчення і так далі. Але якщо виходить, то зніміть. Вони додадуть такого, не знаю, елемент сюрпризу, нотку таку пікантності, якоїсь цікавості до форшмака, до, по суті, смаку оселедця, який всі і так добре знають. І оцей присмак копченого, він, як на мене, надзвичайно сильно підкреслює, власне, саму страву, сам форшмак. Отже, рибка зачищена, я залью хліб молоком. Для одного з рецептів потрібно буде додавати хліб. Я обрав стандартний, найпростіший варіант, найдоступніший – це батон. Білий хліб я не буду зрізати навіть скоринки. Я не бачу в цьому великої якоїсь проблеми. В принципі, історія єврейської кухні – це мінімум викидати що-небудь, використовувати по максимуму, тому, власне, скоринки я не бачу якоїсь великої проблеми в тому, що вони залишилися. Все одно я буду це все пропускати через м'ясорубку. Ось і зараз, поки хліб вбирає молоко, звісно, я там зайве витисну, перекидаю рибу. Основні приготування зроблені. А зараз переходжу до такого елементу. Для мене він був незвичний і сюрприз, знов-таки дякуючи Льолі, яка Там показала, розказала цей рецепт. Для частини оселедця, для одного з рецептів, який буде з волоським горіхом, що теж для мене було незвично, потрібен чай. Міцний чай, в якому треба хоча б хвилин там 15-20, можна і довше, вимочити філе оселедця, власне. Я там чай зробив раніше, і банально я зараз там половину цього оселедця закину в чай, половина залишиться уже для іншого рецепту. Як би це дивно не звучало, але це все-таки дає смак. Це залишити, як я і казав, на хвилин там 20-30. За цей час буде чим зайнятися, все одно треба почистити ще яблука, почистити цибулю. І, в принципі, можна буде починати робити перший рецепт через м'ясорубку і вже потім далі переходити до наступного. Отже, далі яблука, цибуля. Яблука потрібно почистити, цибулю теж. І, власне, підготувати до м'ясорубки. Тому зараз от я чищу одне яблуко, друге. Потрібно буде вирізати зернятка, тобто, щоб вони були абсолютно підготовлені. Так само потім почищу цибулю і приступлю вже до збору першого форшмака, поки оселедець для другого ще відпочиває в міцному чаї. Отже, цибуля почищена, яблука почищені. Для м'ясорубки я розрізаю, в залежності від того, наскільки там велика цибуля, на 3-2 частини, щоб вона проходила, власне, в отвір, щоб можна було її легко перекрутити. Не впевнений, що я буду додавати всю цибулю. Знов-таки страва така, що краще замішати, спробувати, якщо чогось не вистачає, додати. І яблуко почищене далі, щоб довго не возитися з там зернятами. Найпростіше просто під кутом їх зрізати. Якщо десь там лишається трішки шкірки, теж підрізати. І такі маленькі забрати, воно все зайве. І ось яблуко, в принципі, навпіл теж готове для м'ясорубки, тому все просто, щоб довго не возитися. Перший форшмак, власне, той, який буде підкопчений. Сюди мені потрібен сам оселедець. Я зараз просто озвучую, оскільки далі достатньо голосно <laughs> буде працювати м'ясорубка. Сюди підуть оселедець, копчене філе, трішки ікри, спеції, я додам сметану, додам теж трішки цибулі. Це такий простий мікс, і туди ж підуть яйця, які я буду не через м'ясорубку вже використовувати, а чищені через спеціальний такий прилад, який використовують для пюре, оскільки він якраз максимально гарно, як на мене, подрібнить яйце. Можна сперечатись, хтось додає тільки білок, хтось тільки жовток. Я не витрачаю ні одне, ні інше, використовую все одразу. Знов-таки, це мій рецепт, з ним можна сперечатись, можна спробувати, а потім сперечатися. І зараз просто починаю, власне, цю підготовку форшмака, так би мовити.
Основне я зараз перекрутив. Як бачите, порція ніби невелика, оскільки це, ну, так, демонстрація. Звісно, що коли це роблять для якогось свята чи там для себе, можна зробити більше. Форшмак 2 дні, навіть це він нормально простоїть у вас в холодильнику. І зараз я просто буду додавати потрохи усе інше, трішки спецій, трішки яєць, які я зараз почищу. І це все треба буде перемішати, спробувати на смак і, можливо, я ще щось докручу, там трошки хліба чи трошки цибулі. І буквально тут треба менше, ніж на другий, але там одне-два яблука, яке має дати кислинку і свою текстуру, теж потрібно додати. Отже, зараз я додам трішки сюди. Я люблю додати коріандр. Небагато молотого коріандру, який дає, як на мене, непоганий аромат. Буквально трішечки ікри. І також перець. Бажано там свіжого помолу або крупного. Подобається, коли він відчувається, оскільки страва холодна, не готується, і треба, щоб відчувалося це одразу. Додам трішечки сметани. Має бути надзвичайно ніжний цей другий за рахунок горіхів, за рахунок трошки того, що оселедець був в чаї і він став від цього, ну, трішки такий плотніший. Він буде більш густішим, якщо можна так назвати. Сюди не вистачає тільки яєць. І я говорив, можна там натирати, різати. У мене є чудовий пристрій, це так звана машинка для перетирання. Принцип простий, як м'ясорубки. Дуже все просто, треба просто крутити. Яйця будуть потрапляти вниз. Це більш дієво, ніж пропустити через м'ясорубку, як на мене. І по факту перший форшмак має готовим бути. Я додав, перекрутив два, зараз спробую. Знов таки не поспішайте, щоб не шукати потім способів вирішення проблеми. Можна додати усі інші. Взагалі форшмак страва така, смаку, і багато що, мабуть, на око робиться. З того, що я побачив, при цьому оселедці мені потрібно десь приблизно одне яйце на одну рибинку. По текстурі взагалі чудово. Єдиний мінус форшмаків – це їх зовнішній вигляд, але він надзвичайно відрізняється від смаку, звісно. Можливо, в чимось він десь і не дуже привабливий, мало кольорів, але смак компенсує вам усе. Отже, один готовий. Буду переходити до наступного з горіхами.
Отже, це оселедець, який був в чаї. Він реально став твердішим. Видно, наскільки він потемнішав. Тобто колір змінився. Цей форшмак більш сухий, але це не означає там менш смачний, тому зараз я почну знову з оселедця. Додам яблука, додам цибулю і буду додавати горіхи. З горіхами є два варіанти. Або просто рубати ножем, можна через м'ясорубку. Я для себе обрав і такий, і такий спосіб, оскільки частину я пропущу через м'ясорубку, вони дадуть гарну текстуру, таку кремову, а частину, власне, ножиком наріжу, щоб вони залишалися шматочками, щоб було така тверда текстура. Цим мені подобається, власне. Ще такий досить важливий елемент для цього форшмака – це хліб, який я теж використовував. Але тут потрібно використати ще трішечки оцту, а я його додаю вже в кінці, коли сам форшмак, він дасть свій ефект. І тут знов-таки питання дуже таке відкрите для вас, оскільки всі рецепти робляться насправді під себе в першу чергу. Можна додавати, можна не додавати вершкове масло. В цьому рецепті в оригінальному додавалася олія домашня. Можете спробувати так. Я зазвичай для себе вирішив, що я міксую. І мені він здається таким більш ніжнішим, якщо можна так сказати. Це все перемішаю. Як і казав, буквально трішки оцту, олія. Сіль компенсую ікрою. І те, чого зараз справді не вистачає, це горіхів, які я просто наріжу достатньо крупними шматками, і вони, власне, дадуть цю таку тверду текстуру, якщо це можна назвати. І після цього все, що мені потрібно, це насушити хліба. Можете обрати будь-який білий, темний, сірий, злаковий. Фактично все готово. Мені не вистачає тільки грінок. Як насипати, як презентувати, це абсолютно, насправді, ваша фантазія, ваш вибір. Ось і другий, в принципі, можу вже не робити кнелі, просто його викласти якось такою масою. Отже, два форшмака готових, надзвичайно цікаві рецепти, оригінальні. Один з підкопченою рибою, ніжний і цим цікавий, власне, підкопченням, інший з горіхами. Надзвичайно цікаві страви. Рекомендую спробувати і смачного.